Омріяна власна справа полягла під гнітом бюрократії. Родина Бондаренків два роки намагається отримати земельну ділянку та постійно чує відмовки. Чиновники нічого не пояснюють. Щоб розібратись у ситуації, люди звернулись до народного контролю. Два роки родина Бондаренко намагається розпочати власний бізнес. Збирали кошти, просили допомоги у батьків. І все наче нічого. І от за крок до мрії – стіна. Отримати земельну ділянку виявилось не так то й просто.
Такий квадратик п'ятдесят на сто. Тут планувалось побудувати автомийку самообслуговування, офісне приміщення, шиномонтаж і станцію техобслуговування. Молода сім'я вирішила започаткувати свою справу. Показали вони мені от цю ділянку, де ми зараз знаходимося. Я, як інженер-землевпорядник, підготував відповідні картографічні матеріали, і вони подали заяву до міської ради на надання цієї земельної ділянки.
Впродовж двох років чиновники не знаходили час для розгляду документів молодої родини. Навесні цього року про них все ж таки згадали. Але яке ж було здивування Бондаренків, коли вони дізнались, що ці ділянки віддають двом приватним фірмам.
При розгляді нашого питання з'ясувалось, що тут відбулася накладка ділянка на ділянку. Так можна було. Пройшов ще й місяць і домоглися на комісії погодити.
Тепер Бондаренкам пропонують на аукціоні заволодіти земельною ділянкою, тільки нав'язують їм значно більшу площу – півтора гектара.
І запропонували нам, значить, прийняти участь у аукціоні тільки в тих межах, яких погоджені попередньому замовнику. Вибачте мені, ми просили погодити, ну, гектар там нуль п'ять чи нуль шість.
Оскільки за вирішення про виділення цих земельних ділянок ще не проголосували депутати, Народний контроль вирушає у міську раду, щоб розібратись, чому обходять стороною заявників, які чекають два роки. Там обіцяють переглянути питання, зберуть всіх бажаючих отримати землю і дійдуть до спільного займенника.
Є накладка, отак от є, да, що можемо зробити. Комісія там рекомендує, ну, я буду рекомендувати комісії, щоб всі зустрілися, якби, і прийшли до, ну, до якогось до вирішення питання.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.